Лотик дитячого одягу, ось такі капці тридцять четвертого розміру, м'якенькі, флісочка з капюшончиком чотири п'ять, набір бодіків вісімнадцять місяців на короткий рукавчик, дуже гарний принт, бембі, джинсики сім вісім, пряменькі донизу, регланчик, шорти дванадцять вісімнадцять, набір платтячко, реглан, колготки чотири п'ять рочків, кросівочки, одна ліпучка, резиночка, двадцять восьмий розмір, костюм вісім дев'ять років, светрик і штанішки, знизу на манжетику, регулюються на утяжечці, футболочка шість сім, ось такий дуже гарний в'язаний комплектик три місяці, два три піжамка, знизу на резиночці топ, вісімнадцять двадцять чотири, ось такі дві кофтиночки для новонародженого, комплектик з двох піжамок дев'ять дванадцять, штанішки і кофтинка, комплект білизни трусиками два три білого кольору, футболочки, набір шість сім, тканинка така спортивна для занять футболом, добре переться, легенька, піжамка два три, комплект колготки, велюрчик такий м'якенький і регланчик іде на вік шість дев'ять.